Я вважаю його одним з найкращих фахівців, що у нас є. Так, ось Адаме. Це Алан. Він буде наглядати за рекламною кампанією зі сторони клієнта. Привіт, дуже приємно. Навзаєм, чув багато хорошого. О, дякую. Ми власне обговорювали поточну рекламну кампанію. О, чудово, Адаме. Спершу скажу, що ви робили неймовірні речі. Найкращий продукт, видатна робота. Дуже вам дякую. Ми хочемо продовжити відносини з вашою фірмою, бо ми були дуже вражені відео, які ви створюєте. Ми всі вражені. Чудово, це чути. Однак ми порадилися у нашому старому доброму головному офісі. Всі разом всі разом, і спробували знайти рішення чи нові ідеї, щоб покращити відео. Добре, я весь в увазі, Адаме. Ми хочемо, щоб це наступне відео стало вірусним. Ви хочете, щоб воно стало вірусним. Адами. Ми витратили купу грошей на дослідження ринку і з'ясували, що коли відео стає вірусним, воно привертає багато уваги. Що воно робить? Воно перетворює людей на перегляди. Ти можеш це зробити? Гадаю, ми можемо спробувати зробити його вірусним. Ми радше обрали, щоб ти просто зробив його вірусним. саме так. Вибачте, дозвольте проясню, моя команда робить найкращу можливу рекламу, що ми можемо, але ми не можемо зробити її вірусною. Вибачте, я Я не знаю, чому він це все ускладнює. Адаме, чому ти все ускладнюєш? Бо вірусність це те, що ніхто не може передбачити. Це означає, що воно живе своїм життям. Пане, ви... ви пропонуєте, щоб ми робили ці відео. Самосвідомими? Що? А це взагалі можливо? Зробити відео. САМОСвідомим? Ну, ні, дідько. Я вже думав ми на порозі чогось. Лайно. Добре. Окей. Як зробити вірусним окей? Назад до плану окей. Які інші шляхи, якими ми можемо зробити відео вірусним. Звісно. Окей. Що подобається людям? Цуценята. Цуценята. Фантастика. Щось іще. Я не знаю. ПП, Пе -пе, перш ніж ми заглибимось, ви б не могли просто розказати мені, що за рекламу ви хочете зробити. У вас є якісь посилання? Я думаю, ми майже на щось натрапили, але можемо повернутися пізніше, я згоден. Щодо посилань, я б сказав рекламу Spice. Оу, а який бюджет на цю кампанію? Тисяча доларів. Оу. Адаме, справа в тому, що у реклами Spice сотні мільйонів переглядів. Ми хочемо таке ж охоплення? Він хоче таке ж охоплення. О, окей, добре, забули про бюджет. Це ж не просто натиснути вірусну кнопку при експорті. Я, про... я прошу пробачення. Вибач, ти кажеш, що є вірусна кнопка, яку ти міг просто натиснути у увесь цей час. Вибач, я кажу, що я не можу. Адаме, натисни вірусну кнопку. Саме так, просто як порада. З цього моменту чи можу я запропонувати кожного разу, коли. Експорт... Туєш відео, натискай грьобану вірусну кнопку. Слухай цього чоловіка. Він знає, про що говорить. Знаєте, що ми зробимо для вас, народ? Ми натиснемо вірусну кнопку. Так. Так. А тепер нагадайте, що ми рекламуємо. А ми спеціалізуємося на добриві. Ну, звісно ж, і бюджет у вас тисяча доларів. Так щось типу того. Добре, ми зробимо для вас, хлопці, вірусне відео про лайно. Мені подобається, казав він крутий.